Пробіжимось бистренько його візуально оцінимо, як він виглядає. Трактор, як ви бачите, не обліз, не побитий, вікна на місці. Весь сухенький, ціленький. По кабіні, кабіна закрита, отак от покажу. Сідушечка в нормі, не поцарапана нічого. Пилючка, як ви бачите, в кабіні її немає. По заднім мостам показую. Ні сварок, нічого немає. Трактор, даний трактор, працював з оприскувачем двохкубовим прицепним, кормозмішувачем, тобто, крім валу відбору потужності, більше нічого цей трактор, в принципі, і не бачив. Не було на ньому ні плугів, нічого, ніякої тяжкої роботи він не робив. Прицеп, кормозмішувач і оприскувач, от, пожалуйста, отакий от агрегат, просто агрегатіще. Є у нас, місто Вінниця, вулиця Немирівське шосе, 90Г, і на нього супер крута, супер сладка ціна і гарантія.